Перспективою на майбутнє, я думаю, що держава повинна всіляко впливати на ті показники, які нас понижують в рейтингах, в міжнародних рейтингах, понижують нашу інвестиційну привабливість. Ми говоримо про звичайні речі, це судові реформи, це корупція, це те, те, до чого ми звикли, але те, над чим ми повинні працювати. Будь-який інвестор зацікавлений в тому, щоб він розумів, куди він вкладає кошти і скільки він з цього отримає. Але маємо ситуацію з війною в Україні, маємо класичну ситуацію з політичними ризиками, які притаманні Україні вже довгий час. Сьогодні ми вже виходимо на досить високі щаблі в рейтингах потреб, скажімо, саме військово-політичних ризиків. Ми вже чітко розуміємо потребу інвестора, ми вже чітко розуміємо потребу бізнесу. І на сьогодні залишаються, я би назвав їх технічними моментами, да, які перешкоджають повномасштабному розвитку цього страхування. Це питання андеррайтингу, це питання додаткового капіталу, який необхідний для покриття цих військово-політичних ризиків, питання наших взаємовідносин з перестраховиками, в першу чергу це Європа, Америка, які змогли би поділити з нами ризики, і ми б могли мати спільні програми перестрахування військово-політичних ризиків в Україні. Є вже шляхи вирішення для цього. Держава готова створювати додаткові буфери. Наші партнери, напевно, вже чекають нас в гості до того, щоб ми почали обговорювати з ними майбутню співпрацю.